Що ти витрачаєш кошти, навіщо ти там робиш щось, навіщо ти купуєш, скуповуєш? <laughs> Часто задають мені таке питання, а я вам скажу, що я отримую від цього задоволення. Ось погляньте, розділіть зі мною цю радість. Дивіться, якщо посчитати по грошах, то тут багато грошей. Ну, але ж не тільки в грошах щастя, правильно? А ще ж і в красоті. Он, наприклад, вчора я висадила примули, погано видно далеко, але суть, суть ви бачите, правильно? Все мої морознички. Всі. Бачите, яка красота? Красота навколо нас, і ми її робимо навколо наших будинків, навколо всіх приміщень, які ми там займаємо. Даже, ну, на простому обичному балконі можна зробити собі красоту і радуватися цьому. Наприклад, якщо ви бажаєте собі під балконом посадити гейхери, у вас тінь, так як у мене, сонечко у нас тільки десь із дев'яти ранку до дванадцяти, все, більше сонечко сюди не потрапляє, тому що воно заходить за будинок і його тут немає. І тут тінь постійно. Тому для себе я вибрала гейхери. Це замечательна рослина, дивіться, ось вона так, бачите, це одна рослина. Ви представляєте, яка вона красива? Бачите? І на кожну, як подивитися, вона найрізноманітніші, їх більше п'ятсот видів самих гейхер. Бачите, яка красота? Тому бажаєте замовити такі рослини, пишіть мені в особисті повідомлення. Також є інші рослини, які можна садити в тіні, полутіні. Вони в мене є всі в наявності. А ще у мене є червона ікра, чорна та ікра щуки. І багато ароматів. Дякую всім за увагу. Дякую, що ви в мене є.